Псалом сорок перший. Керівнику Псалом Давида. Щасливий, хто розуміє бідного. У день лиха Господь врятує його. Господь збереже його і дасть йому життя. Щасливим буде він на землі. І ти не віддаси його на поталу ворогам його. Господь укріпить його на одрі хвороби, змінить ложе його у недузі його. Сказав я: Господи, помилуй мене, вилікуй душу мою, бо я зігрішив перед Тобою. Вороги мої кажуть на мене лихо, коли помре він і згине ім'я його. І якщо приходить хтось побачити мене, брехню каже, серце його збирає неправду в себе, а вийде геть, судить. Шепочуться про мене всі, хто мене ненавидить, замишляють на мене зле, слово піала. Важка хвороба пристала до нього, і якщо зліг він, не встане більше. Навіть людина миролюбна зі мною, на яку я покладався, що їла хліб мій, підняла проти мене п'яту. А ти, Господи, помилуй мене і підійми мене, і я відплачу їм. З того дізнаюся, що ти благоволиш до мене, якщо ворог мій не переможе мене. А мене за непорочність мою підтримаєш мене перед собою навіки. Благословений Господь, Бог Ізраїлю, від віку й до віку. Амен і амен.